Добрий ранок, малята! Запрошую вас на малювання. Погляньте, яку красу ми сьогодні будемо малювати. Хто знає, що це? Поки ви думаєте, я вам трішечки підкажу. Ми з вами таку смачну тему на цьому тижні почали – продукти. І сьогодні ми будемо робити салат. Тож, які бувають салати? Салати, діти, бувають теплі. Для їх приготування використовують не тільки овочі, а й ще й м'ясо. І бувають салати холодні. Їх готують або з фруктів, або з овочів. І мають назву вони відповідні. Якщо з фруктів, то фруктові, якщо з овочів, то овочеві. І коли готується салат, посуд використовується салатник або салатниця. Це той посуд, в якому подають салат. Тож приступаємо до роботи. Нам потрібна буде воскова крейда. Зображуємо олівцем стіл, на якому стоїть салатник. Ось так зображуємо овал і ведемо бокові сторони салатника до столу і дно салатника обов'язково. У мене салатник буде непрозорий. Якщо ви робите якусь помилку, то можна ластиком обережно це все прибрати, видалити. А тепер починаємо зображувати овочі. Салат у нас овочевий. Підготувала і помила моркву. Зверніть увагу, коли зображую овоч, частина його знаходиться в салатнику, а частина та, яку ми бачимо. Так, дітки? Відповідно, так і зображуйте. Морквинка лежить в салатнику, і ми не бачимо задню стіночку салатника, тому її акуратно витерли ластиком і зафарбували сам овоч. Морквинка готова. Наступний овоч в нашому салаті. В мене це буде огірок. Також зображуйте, бачите, частинку його не видно. А інший огірочок видно повністю. Витираємо задню стіночку салатника. А тепер наступний овоч. Пізнайте, червоного кольору, використовується для приготування борщика та інших салатів. Правильно, це помідор. Також погляньте, нижня його частина не видно нам. А тепер все забарвлюємо.
В овочеві салати, діти, можна додавати різні овочі. Я ще хочу зробити свій салат, додати баклажан або синенький. І не забуваємо про вітамінну зелень. Так як мій салатник не прозорий, він забарвлений, я йому зараз придам кольору. Ви можете зробити той, який вам хочеться. У мене він буде синього кольору. Ось так наводжу контур і легкими рухами затоновую сам салатник. Ось такі смачні овочі я підготувала для свого салату. Бажаю вам успіхів, натхнення і чекаю на ваші роботи. На все добре, малята!